Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Дітки, уважно слухайте віршик і придумайте останнє слово риму. І тоді у нас вийде гарний віршик про весну. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, яка? Чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна, яка? Весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і яке? Прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі що робить? Синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок що робить? Біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й яка? Світла. На трави розсипала росу, дарує щастя і що ще? Красу. У квіти землю одягає і пісню радості. Що робить? Співає. А по шляху по весняному вертаються пташки. Куди? Додому. Дуже гарна вийшла в нас весна. Чудова, ніжна, чарівна. До нових зустрічей, малята!